Охай, guys, з вами знову ваш Семпай, і сьогодні ми полетимо нарешті останнього перса. У мене на аккаунті апати на Max Tier. Транк у нас залітає чотири трофеї, плюс у мене вінстрік тут три. Е, топ чотири, в принципі, достатньо навіть якби і вінстріку не було би. Ось, і що, в принципі, зараз полетимо. У мене вже тридцять один stage е, в цьому івенті. Я це все залишаю добро на те, щоб на відос це все відкрити. Ось, в принципі, так само, як і Б П, теж збираю. Тому, якщо вам цікаве відкриття, ви е, цей, просто пишіть в коментах, я не знаю. Чи, ну, чи взагалі варто це все залишати, чи вам цікаво буде дивитися, що в кінці сезону мені випаде. Мені, в принципі, ці всі абілки не дуже цікаві. Ось, а от скіни, можливо, було б непогано усі залутати. Ось, тому що поки що мені тільки графіті Аллі випало із перших боксів, які я в перший же день відкрив. Тому якось та, в принципі, не затримуємось. У нас тут. Е... Що у нас тут? Е... Feast or Famine. Мапа. Погнали. В принципі, тут Джекі грається, тому я надіюся, і Транк теж непогано зайде, адже вони з Джекі чимось схожі. Ось, правда, по функціоналу, мені здається, Джесі, точніше, Джекі краще, адже у її є гаджет на прискорення, де можна просто противника зарашити. А от Транка з цим проблеми, проте у Транка є, знову ж таки, непоганий, непогана ульта на раш, тому, в принципі, я думаю, перс досить непоганий. Ось, можете, до речі, в коментах написати, що ви думаєте взагалі на рахунок Транка. Ось, як на мене, перс непоганий. Типу, не ідеальний, але непоганий. На міду у нас бул, а якщо бул, в мене ульти немає, я до нього бикувати не буду. Плюс Дінамайк збоку. Це потенційно неприємний чувачок. Ще й з гаджетом. Ще не вистачало мені на тіпа попастися, і це буде тяжковато. Стю. В принципі, з ним можна було б трошки повоювати. Але він вирішує бикувати у нас на Чака. Так, в принципі, можна поки що відійти. До речі, не забувайте, чуваки, залітати до нас на стріми, тому що тепер стріми не тільки на Твічі, а вже й на Ютубі буду стрімити. Поки що ще не знаю, чи буду а, через день, день на Твічі, день на Ютубі стрімити, але залітайте. Тут, мені здається, якраз таки а, сидить Діна в нижніх кущах, бо я ніби бачив, ніби він сюди тікав. Але не знаю, треба почекати, поки дим, дим підіжме. Мені треба топ чотири місце, для цього треба просто вижити. Я не хочу прям супер агресивно відігрувати. Ось, тому, в принципі, в принципі, якось там. Е, до речі, я ще чекаю, поки нарешті гіпери за голду з'являться. Адже, ну, у мене просто на аккаунті тридцять ка голди. Вийшли нові гіпери, і я, ну, я просто нічого не можу зробити, просто чекаю.
Поки нарешті їх за голду зроблять. Тому що не особливо хочеться тратити свої гемчики. А, десь тут Діна. Привіт, бро. Дякую. Nice, це вже максимальний tier. І залишилось. <laughs> Залишилось трохи більше трофеїв підапати, трошки для скриньки, як то кажуть. Так, є. Nice. Е... <laughs> Я просто. Я навіть ульту не встиг зав'язати, мене просто моментально знесли, але ми все рівно забираємо максимальний е, tier. Останній в мене на аккаунті вже дев'яносто четвертий із дев'яноста чотирьох. І, в принципі, я не знаю, чуваки, напишіть, скільки у вас максимальних тірів, чи ви їх пушите. Я запушив транка просто, просто тому, що дейліки робив кожен день. Ось, давайте, в принципі, в честь цього у нас тут я бачив безкоштовний, е, безкоштовний ящик. Давайте ми це все залутаємо, в принципі. Чом би ні, як то кажуть. Я заслужили. Ось. Так, і. Ну, таке собі. Оці поліпшення мені не дуже подобається. Ось. Бо я стараюсь не, гри... не грати режими з ними. Бо це прям такий треш. Ну і го, ще одну заключну каточку зіграємо. Ось, ну, щоб відос не був на дві хвилини. Занадто легко його апнули, тому зараз трошки поагресивніше буду відігрувати. Так, nice. Я, до речі, тільки на через тиждень, як вибив транка, мені чуваки на стрімі написали, що у Чак... Е, боже, <laughs> не у Чака, у Транка є кріт-зона. Я до цього думав, що, ну, я до цього думав, що е, оці кріти, які Транк дає, він дає через, е, через те, що він стоїть на оцій своїй калюжці. Я через це думав, він критує. Я, ну, я просто не знав, що в нього є кріт-зона, як у, як у Шейда того ж, чи у Каза. Це, це просто капець. Я думав, що він критує тільки коли стоїть на цій штуці. І то як, як з якимось шансом. Я просто на це не звертав уваги і просто випадково хтось написав мені про це. Це, ну, дуже потужно було. Так, за тим часом. Бро, у нас щось хоче крутитись, але, ну... Ну, бро, ти ж маєш прекрасно розуміти, що, ну, я не із тих людей, хто буде тімитись. Так, е, чекаємо, поки у тіпа гіпер спаде. Я не хочу з тіпом файтитися з гіпером. От. А от коли у нього вже, ну, не буде гіпера, тоді можна буде пофайтитись. Єдине, що... Боже, я... <laughs> Я просто, ну, просто помер. Ні, ну тут треба по-любому переможно.
Ясно. Обожнюю Brawl Stars. Всім дякую за перегляд, ставте лайкоси, пишіть коменти, залітайте до нас в Telegram, в Discord. Е, підписуйтесь на цей канал, залітайте до нас на стріми. А з вами був Семпай і всім хентай.